Духовні скрепи по-російськи. ФСБівці в рясах з Російської православної церкви вирішили створити власну армію для війни проти України. Служба безпеки України викрила керівництво РПЦ на створенні приватних військових компаній. Ті, своєю чергою, займаються вербуванням та бойовою підготовкою найманців. За даними слідства, одна з таких православних ПВК «Андріївський крест» діє на базі Кронштадтського морського собору у Санкт-Петербургу. Звідси прихожани можуть потрапити спершу до лав окупаційних військ, а потім на передову в Україні.
Ну, очевидно, це питання буде до Віктора Ягуна. Ми його дещо пізніше скеруємо про церковні ПВК, про цей крест. А зараз долучимо до нашого ефіру ще одну співрозмовницю. Цього разу це Соня Кошкіна, журналістка, співвласник і шеф-редактор інтернет-видання «Лівий берег». Колего, вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір.
Почнемо, певно, з законодавчої ініціативи, принаймні цього першого читання. Як оцінюєте саме цей законопроєкт? Ну, бо дійсно він передбачає досить складну процедуру, і там в фіналі вже заборона.
Ну, насправді це не єдиний законопроект, який наразі знаходиться в Верховній Раді щодо так званої заборони УПЦ МП. Чому так званої, чому в лапках? Тому що йдеться про заборону діяльності релігійних організацій, які мають управлінський центр на території держави-агресорки, тобто Російської Федерації. Якщо уважно почитати сам текст документу, ви не знайдете там згадок про УПЦ МП. Україна є секулярною державою, тобто світською державою. У нас ніколи не забороняли церкви, і у нас неможливо таке уявити, як мінімум, тому що це заборонено Конституцією. Таким чином, ми говоримо про державну національну безпеку, а не про релігійні переслідування, як це зараз намагається подати УПЦ МП. УПЦ МП дуже не любить, коли використовують цю другу частинку МП. Так, вони розповідають, що 27 травня 2022 року на соборі в Феофанії вони зріклися зв'язків з Москвою, але це категорична неправда, вони самі про це знають, тому що все світове православ'я підпорядковується так званому канонічному праву, і згідно норм канонічного права УПЦ МП була, є і залишається частиною Російської православної церкви. І якщо раптом вона захоче порвати з Російською православною церквою, то їй на це потрібне благословення Російської православної церкви. Не питайте, як так працює канонічне право. Тому щодо цього законопроекту, я його дуже вітаю, я дуже рада, я думала, що буде голосів десь приблизно 240, дуже рада, що вийшло 267. Звичайно, до другого читання, яке, я сподіваюся, буде наприкінці цього року, треба ще попрацювати, добрати голоси, доутвердити тих, хто підтримав зараз в тому, що потрібно підтримати ще раз. І після цього піде виключно адміністративний та судовий частково процес.
результатом якого стане значне очищення українського простору від російської церкви, саме російської. Тому що я нагадаю, і це дуже важливо, що все ж таки до цього дня в лавах МП знаходяться дуже багато патріотичних і прихожан, і священників, і не можна всіх під один гребінь рівняти і говорити, що там всі чорти. Це неправда. Не питайте мене, чому ці люди там досі, чому вони не перейшли в ПЦУ, вони там є, це довга історія, вона більше вже про релігію, ніж про якісь інші питання, але не можна їх змішувати із їхніми керівниками, які мають російські паспорти, як очільник, наприклад, УПЦ МП митрополит Онуфрій, як більша половина складу священного синоду, які ухвалюють рішення. На жаль, ці люди стали просто заручниками ситуаціями, і внаслідок дії цього закону постраждають в першу чергу саме вони.
Дивлячись на ті емоції, які панували під час ухвалення цього законопроєкту першого читання під куполом Верховної Ради, і ті коментарі, які пишуть люди у соцмережах, от найбільше людей непокоїть про те, що цей законопроєкт не зможе знайти підтримки народних депутатів у другому читанні. Які перспективи наразі, як може змінитися законопроєкт, чи може він стати жорсткішим, чи навпаки?
Ну, дивіться, я не думаю, що якщо в першому читанні було 267, як я вже зазначила, я думала, що буде десь близько 240. Якщо вже було 267, я думаю, що у другому читанні буде більше. Ну, точно не буде менше, давайте так. От і все. А як зміниться? Ну, звичайно, що до другого читання він зміниться, але він не може змінитися прям дуже сильно кардинально, тому що я підкреслюю, що це, ну, якщо так дуже суворо говорити, то це перш за все про господарську діяльність релігійних організацій. Ми знаємо, що є припис, власне, не припис, а рішення Державної служби з питань етнополітики та свободи віросповідання за грудень місяць минулого року, де констатується згідно наукових релігієзнавчих висновків зв'язок УПЦ МП з РПЦ. І на основі цього, власне, в тому числі створювався цей законопроект. Зараз, коли буде прийнято закон, ухвалено закон фінально, до кожної конкретної почнеться це з рівня єпархіальних управлінь, тобто таких обласних управлінь, якщо світською мовою говорити. Далі воно зійде на низовий рівень, на конкретні парафії, тобто парафії будуть мати вибір, або вони перереєстровуються, переходять до ПЦУ, або вони зависають, як я це говорю, in the middle of nowhere, з канонічної, увага, точки зору, вони виходять з УПЦ МП, але не доходять з якихось причин до ПЦУ, тобто вони десь там собі служать самі по собі. От, або вони, ну не знаю, просяться під прямий омофор РПЦ, таке теж можливо. Я нагадаю, що всі кримські єпархії попросилися під прямий омофор, під пряме підпорядкування Росії, Москви. І не тільки, і частина Луганських, і частина, більше того, Лука Запорізький, який зараз є членом, діючим членом священного синоду УПЦ МП. Перед Новим роком минулому році він схиляв своїх священників, які йому підпорядковані, які на той момент знаходилися на окупованій території Запорізької області, а він їх схиляв до того, щоб вони самі попросилися під омофор. Вони сказали, ну вибач, ми не будемо цього робити, ну тому що ми не дурні, ми розуміємо, що завтра нас звільнять ЗСУ. Ну що, власне, і відбулося вже за цей час. От. А після цього він собі прекрасно, прекрасно себе відчував і приймав участь у засіданнях УПЦ МП, синоду тут в Києві. Ну, тобто, якщо це не державна зрада, я не знаю, як це класифікувати.
Щодо опору, який, ймовірно, чинитиметься тут на різних, знаєте, щаблях, уявляємо собі або припускаємо, буде так коректніше сказати, що ця ініціатива стане законом, і надалі, я передбачаю, буде кілька ланок ось цього опору, та там правничий, якщо хочете, юридичний, причому припускаю навіть на міжнародному рівні, коли росіяни намагатимуться це подавати як утиски релігії і церкви. І другий чинник – прихожани, яких ми вже бачили, там частину з них, точніше, активну, якщо хочете, частину під Лаврою навесні цього року.
Ну, дивіться, давайте розділимо на дві частини. Дійсно, я розумію, про що ви говорите, про те, що якби законом забанили діяльність УПЦ МП як церкви, то дійсно напряму, не так, як зараз, а напряму, то дійсно Європейський суд з прав людини виграється просто отак, і це все, всі це розуміли, тому, і в тому числі тому цього не відбулося. Але в першу чергу тому, що у нас все ж таки правова держава. Щодо того, коли ви бачили під Лаврою на початку весни цього року, то, вибачте, я як людина, яка з 2008 року в церкві, яка багато часу проводила в Лаврі, і до того, як було ухвалено Томос, і вже навіть після того, то я вам скажу, що це не прихожани Лаври. Більше того, людина, яка їх очолювала, така прекрасна, красива жінка в білому пуховику, якій наразі висунуто підозру СБУ, вона взагалі до Лаври не має ніякого відношення, а це просто професійний агітатор і професійний активіст УПЦ МП. Тобто це людей просто звозили з регіонів. Вибачте, це було, якщо ви дивилися уважно відео, то це, ну, нормальні прихожани себе так не поводять. Це якісь клікуші на професійній основі, які там стояли і створювали масовку. І що цікаво, після того, як Паша Лебідь отримав свою першу підозру, вся ця дискотека якось дуже швидко згорнулася. Чи не вбачаєте ви у цьому якоїсь спорідненості в цих двох подіях? Я її не просто вбачаю, просто її знаю. От, і, ну, власне, і все. Тобто по Лаврі там процес зараз триває по Нижній Лаврі, там продовжуються, тобто, ну, Державна комісія, вона, в принципі, основну частину своєї роботи вже завершила, але там ще тривають процеси всередині спільноти самих монахів. А Верхня Лавра – це державний заповідник, це український Ватикан, це про heritage, це про наш спадок. Там дуже, знаєте, 30 років насаджувалася ідея про те, що Верхня Лавра загалом, ну, мало хто розрізняє верхня, нижня, насправді нижня – це монастир, верхня – це музей, якщо так дуже, дуже грубо говорити. Да? І от Верхня Лавра – це український Ватикан. Це унікальні пам'ятки історії, унікальні пам'ятки культури, які не мають, як Паша 30 років всім впихував, вибачте, жодного відношення до руського міру і до московських попів. Жодного. Це про українське бароко, це про українське козацтво, це про українських гетьманів, які все це створювали. Я дуже сподіваюся, що ми вже найближчим часом про це будемо знати більш детально. А на території Нижньої Лаври продовжуватиметься чернече життя таким чином, яким воно має відбуватися.
Дякуємо за, по-перше, за ваш час, за коментар. Нагадаю, Соня Кошкіна, журналістка, співвласник і шеф-редактор інтернет-видання «Лівий берег».